Ну все, секрет розкрито. Розходимось. Цей хлопець показав українські слова, які дуже важко вимовляються навіть деякими українцями, не те щоб іноземцями.
Коханий, ти можеш прочитати декілька слів?
Окей.
Давай перше.
Паляниця.
Угу.
Світлосфукомаскування.
Добре, наступне.
Високопродуктивність.
Угу. Далі.
Безвідповідальність.
Окей, наступне.
Лел.
You have some problems?
No, I mean, <clears throat> leb li.
Do you need some help?
No, no. <clears throat> Leble, leb, leble, leblu, leb, leb, le.
Сподобалось відео? Тоді не забудь поставити лайк та підписатися, аби бачити більше контенту із іноземцями та Україною.